двадцять дев'ять років, і ти ще й досі думаєш, ким я хочу бути, коли виросту. Знайомо? У двадцять-тридцять років у нас є особливий капітал. Його не дають гроші або диплом. Цей капітал називається капіталом ідентичності. Що це таке? Це коли ти пробуєш себе у різних сферах: у дизайні, волонтерстві, у музиці, в підприємництві. І кожен такий досвід дає плюс один до твого «я». І ти накопичуєш різні типи навиків для того, щоб зрозуміти, що твої таланти, які ти маєш, вони не теоретичні, а вони справжні і прожиті тобою. Проблема багатьох в тому, що вони відразу хочуть готову відповідь на питання «Хто я?», бажано миттєво. Але це так не працює, відповідь не падає з неба. Вона здобувається діями, пробами і навіть помилками. Тому якщо сьогодні ти ще не визначений, нічого страшного, ти в процесі, ти здобуваєш досвід, ти формуєш свій капітал ідентичності і ти формуєшся. Залишайся з нами, не хвилюйся, ми підтримаємо тебе, тому що ми теж проходимо точно такий шлях у свої двадцять тридцять. Підписуйся.